Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас! В студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. На честь російських миротворців сьогодні закладено алею біля Тираспольської фортеці. Співець життя, молодості, любові в Тирасполі відзначили віковий ювілей українського поета Андрія Малишка. Українська пісня змалечку у рубриці «Краяни», дитячий ансамбль із Дубосар «Чорнобривчики». Сьогодні до Тирасполя прибуде спеціальний представник президента Росії з Придністров'я, віце-прем'єр Російської Федерації Дмитро Рогозін. Очікується, що він приїде до столиці нашої республіки вже за годину. У програмі візиту запланована офіційна зустріч Дмитра Рогозіна з президентом Придністровської Молдавської Республіки Євгеном Шевчуком. 16 і 17 листопада російська делегація має намір також відвідати завод «Прилад» в Бендерах, Молдавську ГРЕС в Дністровську та історико-археологічний комплекс «Бендерська фортеця». Сьогодні вранці спеціальним рейсом Рогозін прибув до Кишинева, де взяв участь у засіданні міжурядової комісії з економічного співробітництва між Російською Федерацією і Республікою Молдова. Відомо, що в цій зустрічі також беруть участь міністр закордонних справ Придністров'я Ніна Штанський і міністр економічного розвитку нашої республіки Майя Парнас. Сьогодні у столиці біля Тираспольської фортеці закладено алею на честь тих, хто 20 років веде миротворчу операцію в нашій республіці. Участь в акції взяли військовослужбовці Придністров'я, України та Росії.
Холод, мороз та кам'яниста земля, яку тяжко скопати. Для військових це не перешкода. Щоб звести алею, зібралися миротворці Придністров'я, Росії та України. Військові жартують, миротворці несуть службу у важких умовах і дерева обов'язково виростуть в таких же.
Землю в КамАЗе привезли.
Близько 20 дерев акації тепер будуть прикрашати територію Тираспольської фортеці. Незабаром висадять ще стільки ж. Розбити верхній пласт щебінки і замінити його родючою землею. У цій трудовій справі високопосадові військові і солдати.
Дерево, говорится, такое благородное, но для этих мест очень красиво и растет, и цветет.
Дерево таке благородне, буде тут рости та цвісти.
И обратите внимание, здесь как раз такой парковая зона соответствует тому, что мы сажаем, как говорится.
Якщо ця алея зведеться, то буде дуже красиво в цьому місті. Тут буде історична пам'ятка і можна буде просто відпочивати.
Суворовська фортеця, місце для закладення алеї на честь миротворчих сил Російської Федерації, обрали не випадково. Саме вона була побудована для постійної військової присутності Росії в нашому краї. Олег Біляков зазначив, ця акція є своєрідний знак подяки російським миротворцям за мир на нашій землі, за те, що допомогли 20 років тому зупинити війну.
Приехали посадить тоже свое дерево нашей страны, от России.
Приїхали теж посадити своє дерево від нашої країни, від Росії. Хочеться підтримувати мир, щоб було спокійно, щоб ми дружили між собою і надалі.
Ну, по своему желанию.
Незабаром на території Тираспольської фортеці також встановлять пам'ятний камінь, присвячений 20-річчю введення перших російських миротворців в Придністров'я. Крім того, планується звести алею і в Дубосарах.
Продовжимо випуск. Незважаючи на неймовірну спеку цього літа, кам'янські аграрії своє професійне свято зустрічають із непоганими результатами. Урожай зібрано, осінні польові роботи завершено. Озиминою засіяно 8 тисяч гектарів. Непогані показники і в тваринництві, і в садівництві. Подробиці у Валентини Стасішиної.
Незважаючи на всі природні катаклізми, в районі, за висновками спеціалістів, зібрано непогані урожаї. Зернових – 17 тисяч тонн, що на 3 тисячі більше, ніж торік. Середня урожайність майже 25 центнерів з гектара, озимина дала по 28. З технічних культур найкращий урожай соняшнику – 9,5 тисяч тонн.
Это рекордный урожай за последние 10-15 лет для нашего района.
Рекордний урожай за останні 10-15 років для району. Урожайність теж, хоч і не дуже висока, але непогана.
Считается, что это такое историческое место, откуда как бы пошло, что военное присутствие России вот в этих местах.
Зібрали у середньому по 15 центнерів з гектара. У окремих господарствах показники досягли 22 центнерів.
Не вродили соя й льон, але порадував урожай овочевих культур, вирощуванням яких нині займалися в основному селянсько-фермерські господарства.
Все это благодаря тому, что
Все завдяки тому, що фермерські господарства по-серйозному зайнялись зрошуванням земель, особливо в заплавині Дністра. Там поливають овочі практично всі. Дехто вже впроваджує практику і в садівничу галузь.
Тому й з яблуками справи краще. Їх зібрали по 65 центнерів з гектара, стільки ж дав виноград. Спрацювали добре аграрії на перспективу, повністю завершено посівну кампанію, йде закупівля міндобрив на весну. У кого є кошти, вже дбають про дизпаливо. Збільшилось протягом року на третину й поголів'я великої рогатої худоби. Хвилює сільгоспвиробників інше. Дуже повільно йде реалізація вирощеної продукції. І зернові культури, і соняшник, які для району стратегічно важливі, поки що залишаються на складах. Тому питання на постійному контролі у держадміністрації району.
14 листопада виповнилося 100 років з дня народження видатного українського поета, перекладача, літературного критика Андрія Малишка. У творчому доробку поета близько 40 збірок, понад 100 пісень, багато з яких стали народними. Враховуючи важливість постаті Андрія Малишка для розвитку української культури, Верховна Рада України ухвалила рішення відзначити цей ювілей урочисто на державному рівні. Вшановували поета і у нас в Придністров'ї. Урочистий захід відбувся в Українському домі.
В невеличкій залі Українського дому зібралися учні, студенти, вчителі і просто шанувальники творчості видатного українського поета Андрія Малишка. Митця, чиє життя знаменне не круглою цифрою років, а його творчістю. Половину свого життя він щиро вірив в ідеали революції, рівність, братерство і добробут простого люду. Писав про подвиги солдат, важку працю хліборобів і любов до рідної землі. Називали його сурмачем радянської влади.
Вважається, що під час свого життя і розквіту своєї творчості Малишко був позолочений радянською літературознавчою наукою. Він був один з небагатьох, отримавши дуже багато, дуже велику кількість нагород, державних нагород, премій і таке інше. Але при цьому він був людиною своєї епохи.
Проте романтичні революційні настрої поета розбилися вщент об сталінську машину репресій. Його творчість загартовувалася на фронті. Саме на роки Великої Вітчизняної війни припадає розквіт таланту поета.
Він був на передових рубежах, він намагався підтримувати свою батьківщину, свій народ у ці важкі хвилини і піднімати бойовий дух бійців, про яких він говорив, що я вас розумію, я завжди з вами.
Багатьом віршам видатного українського поета Андрія Самійловича Малишка судилася щаслива доля. Вони житимуть вічно, бо стали народними піснями. Він був музично обдарованою людиною, мав чудовий голос, добре співав, грав на музичних інструментах. Поет створив багато пісень, та найдорожчою перлиною творчості стала пісня про рушник. Цього вечора гості свята отримали нагоду вкотре почути нетлінні пісні на слова Малишка.
Він розказував про любов матері і про любов до матері. І коли слухаєш ці пісні, ну, приймаєш їх серцем. Так, як він серцем писав ці пісні, так ми їх і приймаємо.
Дуже сподобалися його пісні. Вони були дуже мелодійні, вражаючі, незабутні, були дуже душевні, були дуже патріотичні. Пісні були про матір, про Україну.
Творче надбання поета налічує десятки збірок та сотні віршів. Він також є автором багатьох наукових творів. Досить плідною була і його перекладацька діяльність. Саме таким був Андрій Малишко, людиною полум'яного темпераменту та творчого шаленства.
На черзі традиційний відеогляд українських новин. Юлія Тимошенко припинила голодувати. Переконати ув'язнену вдалося німецьким лікарям, які приїхали до харківської лікарні. Вони зауважили, що відмова від їжі негативно вплинула на процес реабілітації Тимошенко, оскільки всі 17 днів вона не приймала ліки і відмовилася від процедур. Також уперше за час ув'язнення експрем'єрка здала кров на аналіз. Раніше вона не раз відмовляла українським медикам, але заявляла про готовність здати кров для аналізу в іноземних лабораторіях.
Парламентарі на цей раз обиратимуть спікера по-новому. За зміненим регламентом за голову Верховної Ради депутати проголосують іменними електронними картками. Пройде той, кого підтримає не менше 226 чоловік. Раніше спікера обирали та знімали з посади таємно бюлетенями. Для цього необхідно було не менше 300 голосів. Для абітурієнтів затвердили нові правила вступу до вишів. Подавати документи можна з 1 до 31 липня, а вступати за балами шкільного тестування та середнім балом шкільного атестату. Якщо школяр ходив на курси підготовки, це дає додаткові бали. Заяви можна подавати не більше як у 5 університетів, по 3 спеціальності в кожному. Абітурієнти подаватимуть документи на вступ або в електронній формі, або традиційно, віднесши їх у приймальну комісію особисто. І на завершення п'ятнична рубрика «Краяни» і її наймолодші герої – дитячий ансамбль української пісні з Дубосар «Чорнобривчики». Колективу 12 років, і він перший і єдиний в районі, який об'єднав у любові до української пісні молодше покоління.
Чорнобривчики готуються до виступу. Наймолодші учасники – учні початкових класів. Юлія Коцофан в ансамблі вже сьомий рік. Говорить, українські пісні для неї, як і українська мова, найрідніші.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вона піднімає настрій, вона все, що там десь, воно зразу вилітає так наружу. Все хочеться щось прям голосно-голосно так крикнути щось таке на українській, так рідна мова.
Мама чорнобривчиків – вчителька початкових класів Емілія Ярославівна Савчук, засновниця і солістка ансамблю «Чорнобривці», першого в місті колективу української творчості. 12 років тому в другій школі створила перший в Дубосарах дитячий колектив. Вважає його супутником дорослого одноіменного. Каже, дуже пощастило з музичним керівником. Олена Валентинівна – справжній професіонал, вміє розвивати в дітях інтерес до народної творчості і музики.
Дуже добре, що нас підхватила Олена Валентинівна. Вона теж розмовляє українською, але не зовсім. Але дуже в неї душа українська, вона дуже любить грати їм, і ось вони співають з таким, як то кажуть, на російській задором. Українська пісня, так як і вся українська мова, і не тільки українська, а вона несе добро, несе дружбу, несе Віру у якесь хороше майбутнє.
Жала вона жала, сіла спочивати. Їхав козак з України, мусив шапку зняти.
Вони співають акапельно під баян і фонограму. У кожного вокаліста свій неповторний голос. В колективі відчувають себе легко. В творчій атмосфері розкривають і вокальні, і артистичні здібності. Репертуар підбирає Емілія Ярославівна. В ньому 25 українських творів. Зараз розучують знамениту «Лелеку». Ця запальна пісня не залишила байдужим жодного чорнобривчика. Сольно її бажають виконувати всі учасники ансамблю. Взагалі це музичне коло для них справжня родина. За 12 років юні співаки вже встигли зарекомендувати себе на творчих майданчиках республіки та за її межами. Призери і лауреати різноманітних конкурсів та фестивалів. Отримані грамоти нагадують про цікаві виступи і незабутні враження.
Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу і у наступній інформаційній програмі молдавської редакції «Ла Тімп» о 18:00. Як повідомляє гідрометцентр, 17 листопада очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до мінус 3, вдень від плюс 2 до плюс 5. На півночі республіки вночі 0, мінус 2, вдень 3-6 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищої норми.